Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Після резонансних конфліктів у бурштинових краях на Рівненщині та Житомирщині справою зацікавилися військові. На Рокитнівщину вирушили представники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, аби більше дізнатися про криміногенну ситуацію на Поліссі. Що вдалося з'ясувати, дивіться далі у сюжеті.
Не законодавство, а сильні морози поки заблокували роботу старателів на Поліссі. І хоч нелегальний видобуток поки припинено через несезон, конфлікти все одно відбуваються. Днями у старому селі, що на Рокитнівщині, молодики не знайшли між собою порозуміння і зчинили стрілянину. Поліція в коментарях пояснює, це не через бурштин.
Версія на сьогоднішній день одна. Це конфлікт, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин протягом деякого часу. Близько п'ятої ранку група громадян прибула в Старе Село до одного з господарств, де вчинили конфлікт, під час якого демонстрували предмет, схожий на вибуховий пристрій. В подальшому цей конфлікт переріс в стрілянину по даних громадянах.
Про те, що конфлікт відбувся через побутові суперечки, підтверджують навіть в райдержадміністрації. Але керівництво каже, саме бурштин і великий потік грошей підштовхують людей до криміналу. Свої інтереси люди тут можуть відстоювати з агресією та зброєю в руках.
Свої амбіції задовольнили грошами, нерегульованими великими грошами, і тому на сьогодні ситуація дійсно непроста. Це однозначно. Вона регульована, Богу дякую, ми втримуємо цю ситуацію, але повірте, що вихідних немає. Кожну неділю десь треба виїжджати, десь треба говорити, переконувати.
Перевірити, чому так неспокійно у бурштинових краях, навідалися представники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. На Поліссі планують пробути дві доби і більше дізнатись про потреби людей та причини конфліктів з кровопролиттям.
Цивільне населення, маючи таке надходження коштів, не зовсім дотримується закону. І тут питання стоїть не так, як що стосується бурштину, як у вихованні молоді, вихованні людей, які схильні до порушення законів. Я думаю, що збільшенням чисельності національної поліції Відповідно до їх завдань вони врегулюють ситуацію, тому що люба ситуація контрольована, якщо її займатися.
Мешканці сусідніх більш мирних сіл розповідають, за сутичками на Поліссі спостерігають лише по телевізору. Старші люди вже втомились від бурштинової слави і мріють радше про врожай ягід, аніж легалізацію видобутку сонячної смоли.
Щоб нам чорниці навродили, то нічого не треба.
Цеха,
І ягоди.
цеха якогось побудувати, щоб у нас були місця робочі.
То ми жилі.
У нас село велике, да.
Тільки молодіжі багато хочуть робити хлопці, де нема роботи.
Ну, а нема де, нема де.
На Поліссі розповідають, зимовий час – це період, коли копальні здебільшого пустують, бо земля через низькі температури вщент промерзла. Таке затишшя можна використати як шанс врегулювати ситуацію на півночі. Від можновладців у парламенті чекають закону. Кажуть, раді будуть навіть недосконалому, аби лиш людям на місцях дали офіційну роботу. Ірина Лаговська, випуск новин.
У суді допитали свідків щодо смерті п'ятирічного рівнянина Миколки Антонюка. Сьогодні відбулося чергове судове засідання щодо екс-хірурга Рівненської обласної дитячої лікарні Костянтина Думановського, якого звинувачують у смерті п'ятирічного Миколки Антонюка. Під час засідання були допитані декілька свідків, зокрема працівників обласної лікарні і батька обвинуваченого Георгія Думановського, котрий працює лікарем-хірургом, як і його син. Останній наполягає на тому, що у смерті дитини винні насамперед інші лікарі. Проте певну провину сина теж не заперечує. Під час наступного судового засідання у режимі відеоконференції планують допитати двох експертів із Міністерства охорони здоров'я України, повідомляє інтернет-видання «Все ер ве ю ей». Рівне долучилося до переліку міст, у яких відтепер також доступна послуга «Шлюб за добу». Коштує така економія часу дві з половиною тисячі гривень. Але це не єдина ініціатива, яку нині впроваджує управління юстиції області. Про свою роботу сьогодні прозвітувалися перед журналістами. Подробиці далі.
Створення точок надання безоплатної правової допомоги, зміни у реєстрі, децентралізації, впровадження антирейдерського закону. В Рівненському управлінні юстиції кажуть, цьогоріч попрацювали плідно. Однією з найуспішніших ініціатив називають реформу розширення можливостей у сфері реєстрації. Нові повноваження державної реєстрації нерухомості та бізнесу тепер виконують органи місцевого самоврядування, держадміністрації, нотаріуси та акредитовані суб'єкти.
Що від цього мають люди? Вони мають право вибору і мають право звертатися до тих суб'єктів державної реєстрації, чи то нерухомості, чи то бізнесу, який найякісніше дасть послугу, де можна отримати цю послугу без хабарів, без черг, і, але і внаслідок надання цієї послуги Кошти відтепер ідуть не в Київ, не в бюджет <clears throat> країни, а безпосередньо в ті бюджети районні чи міські, де надається послуга.
На Рівненщині реєстрацію здійснюють дев'ятнадцять державних, сто двадцять сім приватних нотаріусів та понад двадцять структур органів місцевої влади. Якщо ж державні реєстратори недобросовісно виконують свої обов'язки, на них можна поскаржитись до Мін'юсту. Раніше ця процедура проводилась лише через суд.
З минулого року вони мають право звертатися в Міністерство юстиції, в Головні територіальні управління юстиції. Що це дає? По-перше, не потрібно платити судового збору. По-друге, цей розгляд відбувається швидко. Людям не потрібно терпіти судової тяганини, і вони можуть швидко захистити своє порушене право.
Також, згідно нових ініціатив, рівняни тепер не будуть зволікати перед тим, як зробити важливий крок у житті. У Рівному проводять пілотний проєкт, завдяки якому зареєструвати шлюб можна за добу після подачі заяви. Така швидкість обійдеться гаманцю у дві з половиною тисячі гривень. Подати заяву всі охочі можуть до міського будинку культури на Соборній три Д.
Особам, які хочуть зареєструвати шлюб, необхідно звернутися, значить, за адресою до організатора, надати всі необхідні документи і буде зареєстровано шлюб у скорочені терміни. Ну, можу зупинитися, які необхідні документи. Це паспорт громадянина України або паспорт документа іноземця. У разі, якщо особи, які бажають зареєструвати шлюб, або один з них були раніше одружені, мають подати документ, який підтверджує розірвання попереднього шлюбу. Якщо документи складені іноземною мовою, вони подаються разом із перекладами нотаріально завіреними і мають бути документи про сплату державного мита.
Цей пілотний проект поки проводять у тестовому режимі, а вже з двадцять шостого січня ініціатива запрацює на повну силу. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Техніка, що може врятувати життя. Рятувальникам краю сьогодні вручили ключі від новеньких автокрану, екскаватору та снігоочисника. Скільки вартує оновлення автопарку та як допоможе вогнеборцям нова техніка, дізнавались наші журналісти. Це новенький снігоочисник, який відтепер у власності рятувальників нашого краю. Крім нього, автопарк рівненських вогнеборців поповнився ще двома одиницями потужної інженерної техніки, а саме автокраном та екскаватором.
Такого крану на Рівненщині немає, тому е, і не тільки на Рівненщині, взагалі в західному регіоні, е, мається на увазі, я зараз говорю за наші підрозділи. Ну і, мабуть, на території області, да, такого крана немає. Його вантажопідйомність сімдесят п'ять тонн.
Тому техніка вона дуже ефективна і необхідна, і вона буде використовуватися за призначенням.
Рятувальники зазначають, дана техніка дозволить підвищити ефективність діяльності їх підрозділу та швидше справлятися із надзвичайними ситуаціями.
До даного часу на території Рівненської області такої машини, ну, не було. От, і ми дуже раді, що нам посприяло керівництво по передачі такої техніки. Техніка в більшості призначена для піднімання вантажів, от, і розбирання завалів, тобто плит, конструкцій залізобетонних.
За словами першого заступника голови Де Ес Ен Ес Олега Мельчуцького, більшість техніки, якою користуються рятувальники, вже застаріла, тому оновлювати автопарк вогнеборців необхідно.
На даний час вісімдесят відсотків техніки, яка знаходиться на озброєнні Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вона вже по декілька разів відпрацювала свій моторесурс. І ви, мабуть, це прекрасно самі знаєте, що випускалась вона ще в вісімдесяті дев'яності роки минулого століття. Тому, як я вже сьогодні казав в своєму виступі, динаміка дуже позитивна і уряд приділяє значну увагу переоснащенню матеріально-технічному нашої служби.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. І вже завтра українці відзначатимуть Водохреща. Традиційно сотні людей купатимуться в ополонках, адже вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. В свою чергу рятувальники краю застерігають людей дотримуватися певних правил, аби уникнути неприємних наслідків.
Саме проводити купання необхідно в місцях, для які для цього визначені. В нашім, в нашій області, в кожному районному центрі, так само в місті Рівному будуть визначені, є визначені ці місця, де будуть чергувати наші рятувальні пости. Саме основне хочу звернутися до громадян, що ні в якому разі не можна лізти у холодну воду в стані алкогольного сп'яніння. З собою брати необхідно гарячий чай після того, як окунутися в святу купель, можна буде зігрітися. Будуть люди купатися в різних місцях, де і не визначені ці місця.
Як вибрати місце правильно, де можна?
Тому необхідно вибирати місце, якщо ви, ви повинні знати, яке там дно, в обов'язковому порядку, щоб там не було течії. Тобто треба проводити ці купання, ці заходи саме на стоячій воді бажано проводити. Якщо ви йдете, маєте бажання пірнути в холодну купель, обов'язково, щоб біля вас були ще люди.
У Рівному спільна молитва та купання традиційно відбудеться на Басовому куті. Рівняни зможуть з'їсти смачного козацького кулішу та зігрітися чаєм. Офіційне освячення розпочнеться об одинадцятій годині.
У Рівному стартує щорічний фестиваль органної музики «Органний собор дві тисячі сімнадцять». Честь відкрити його випала гостю із-за кордону італійському маестру Сальваторе Пронесті. Які ще сюрпризи підготували організатори для поціновувачів органної музики, дивіться далі у сюжеті.
Такий величний та грізний інструмент, як орган, у руках італійського маестро видає неймовірні звуки, які захоплюють та заворожують. У залі панує цілковита тиша та зосередженість, і лише після віртуозного виконання чергової композиції зал вибухає оплесками. Вперше для рівненської публіки на органі грає музикант із світовим ім'ям Сальваторе Пронесті. Він зазначає, і зал, і інструмент його приємно вразили.
Io dico solamente che è una grande fortuna che voi avete questa sala con organo.
Я скажу одне: вам, рівнянам, повезло, що у вас взагалі така концертна органна зала є.
È una cosa molto particolare perché ci permette di suonare della musica che in una chiesa non si potrebbe suonare.
Це дуже особлива річ, тому що у нашій країні немає концертної зали, де був би встановлений орган. Вони знаходяться тільки у церквах.
E questo in Italia noi non abbiamo, perché gli organi che abbiamo in Italia sono solamente nelle chiese.
І там не будеш виконувати нічого, окрім релігійної музики. А тут є можливість і світську музику послухати. Я підкреслюю, що у Італії нічого подібного немає.
Non abbiamo una sala così bella. Da questo punto di vista eh, abbiamo invidia dell'Ucraina <laughs> e abbiamo da
І нам у цьому відношенні треба у вас повчитися. І з цієї точки зору ми вам просто заздримо.
Так, завдяки приїзду італійського музиканта Сальваторе Пронесті щорічний фестиваль органної музики можна вважати вже міжнародним. Та навіть після такого тріумфального виступу іноземця організатори запевняють, їм є ще чим дивувати своїх прихильників.
Ми робили ставку саме на молодих органістів, тому що дуже важливо підтримувати молодих виконавців. Вони не мають, скажімо, не мають такої популярності, як вже досвідчені, і їх потрібно в тому плані підтримувати. Тому у нас буде грати молода органістка з Ужгорода Катерина Гажо, буде грати молода, але вже дуже відома органістка Надія Юрійчук з Дніпра.
У Рівному фестиваль проводиться вже чотирнадцятий рік поспіль. І напередодні ювілею зал камерної та органної зали відремонтували та прикрасили. Директор Рівненської обласної філармонії Микола Орешко сподівається, що до наступного року їхній фестиваль отримає вже офіційний статус міжнародного.
Ми всім органістам, які до нас приїжджають, дали таку невеличку умову чи прохання, власне, для органістів, які до нас приїжджають, аби вони мусово виконували твори українських композиторів для органу, що дуже рідко. Це ми вперше в Україні таке започаткували. І всі виконують.
Триватиме фестиваль до вісімнадцятого лютого. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Син волонтерки з Здолбунівщини потребує дороговартісного лікування. У Владислава Куліша виявили страшну хворобу – лімфому Ходжкіна четвертої стадії. дев'ятнадцятирічний юнак потребує тривалого і дороговартісного лікування. Необхідної суми у родини немає. Зараз Владислав з мамою знаходиться у Національному інституті раку. Батьки звертаються до усіх небайдужих, щоб допомогли врятувати життя Влада. Реквізити карткового рахунку мами ви зараз бачите на екрані. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!